Будемо любити один одного, бо любов від Бога, і кожен, хто любить, народжений від Бога і знає Бога, хто не любить, той не пізнає Бога, тому що Бог є любов. Апостол Іван до християн. Безперечно, Біблія – одна із найцікавіших книг, де відображається світогляд суспільства і тих, хто її укладав в певний історичний період. Звичайно, її писали люди, а людям властиво помилятись. І чим більше разів її переписували, тим більше розбіжностей у деталях мають різні християнські течії, хоча всі визнають, що Бог один. Не суперечить цьому і ведійська філософія наших пращурів, яку ще називають язичницька, хоча їй приписують багатобожжя. У Велесовій книзі досить чітко написано: Бог є один і множествен. Досить цікава багатовекторність, яка і сьогодні притаманна українцям. Давайте спробуємо в цьому розібратись, а заразом і зрозуміти, що наші пращури розуміли під словом «Бог». У сучасному світі вже ніхто не заперечує, що найдавніші зображення, які вказують на певний світогляд людей, знаходяться на трипільській кераміці. А там є лише певні символи, що вказують на явища, пов'язані з рухом сонця, його впливом на природу і певною циклічністю з цим пов'язаною. На ранньому етапі трипільці мали статуетки жінок, але не мали чоловічі, відповідно в них Бог міг бути або в подобі жінки, або це було щось, що не можна було відобразити матеріально. В пізніші часи в творах античних філософів, звичайно, слово «Бог» уже є. Але от на пам'ятнику з міста Ольвії IV століття до нашої ери, що знаходиться у Московському державному історичному музеї, його немає. Хоча це артефакт, а античні твори можуть бути і підкориговані. Але на ньому є інше слово – це Господь, та ще й написано скорочено одною буквою «Г», що вказує, що воно було надзвичайно відоме. Якщо ж ми відкинемо здатність людей у всі часи з плином часу возвеличувати щось, ми побачимо, що в основі слова «Господь» стоїть слово «господар». Слово ж «господар» вказує на людину, яка має дар споду, ну чи на землі, господарстві, краще за інших доглядати за го. Го – це давня назва корови, і, як не дивно, але саме молоко, яке вона давала, стало основною рушійною силою розвитку суспільства. Звідси і галактика «Молочний шлях», і влескнижна корова Замунь, як прародителька Всесвіту, і ріг достатку, і молочні ріки та кисільні береги. Тому в своєму архаїчному вигляді слово «Господь» є довершений, найкращий із господарів, і друга частина слова «Господь» досить чітко вказує, що він має бути тут, на землі. Дотично це підтверджує і німецький варіант слова «Бог» – це «Гот», де «Го» – господар і «те» – тут. Буква ж «Б» є одна із наймолодших, і її на пам'ятнику з міста Ольвії ще навіть і немає, а графічно вона знову ж таки нагадує склад «Го» як щось ще головніше. Тому слово «Бог» означає «Бо Господь» або «Го Господь» як ще більший, найголовніший над усіма Господь, Але знову ж таки тут, на землі. А в підтвердження хочу навести давню бувальщину, яку старі люди передавали з покоління в покоління, і яку я почув від своєї бабці в селі Городище Піщанського району на Вінниччині, яка була неграмотна, але мала доволі цікаві філософські погляди на життя. Іде Бог по вулиці, дивиться, сидить на призьбі жінка і нічого не робить. Він її запитує: «Скажи, будь ласка, будний день, жнива, всі люди працюють в полі, а ти сидиш». Вона відповідає: «А чого я маю працювати, якщо я завтра помру?» Подивився на це Бог і забрав у людей дар знати, скільки їм на віку написано. З того часу всі люди, скільки мали здоров'я, стільки й працювали. Звичайно, Бог – це людина, наділена надзвичайною енергетикою, здатна опановувати величезну кількість знань, яка змогла розвинути в собі виняткові здібності. Тому таким людям і приписували зв'язок з вищими силами, зв'язок з енергетичною сутністю світу. І саме енергія стоїть в основі життя, яка має однакову природу, але за різних умов отримала різні назви, як Сварг, Дажбо чи Перун. Жива природа і людина, як її складова, теж є виявом цієї енергії завдяки здатності створювати енергетичні імпульси, що дають нам можливість думати і рухатись. І цю енергетичну сутність розуміли багато філософів різних часів. Не випадково ж Григорій Сковорода писав: «Бог, природа і правдивий чоловік – це одне й те ж саме».